Ось гнезда лелек. Як ви бачите, у нас такі, ну, я бачила тільки на ліхтарях, як от, як от тут на стовбурах. А ось і самі лелеки. І це все біля аеропорту. Отак от люди зберігають флору, фауну і цивілізацію разом, не порушуючи життя одне одного. Це називається екотехнології, сучасні технології. І називається розумне життя. І на асфальт?